Військові звання та знаки розрізнення в Збройних силах України. На перший погляд, це ж просто символи на формі, правда? Але насправді це ціла мова, яка допомагає тримати лад у самому серці бою. Сьогодні ми з вами спробуємо її розшифрувати і зрозуміти, як саме ця система робить нашу армію сильною та ефективною. Ну що, починаємо? От ми всі бачили ці зірки, смужки, шеврони на військовій формі. Та чи замислювалися ми, що за ними стоїть? Це, знаєте, далеко не просто прикраси. Це такий собі візуальний код, який миттєво розповідає про роль людини, її досвід та рівень відповідальності. Давайте розберемо цей код разом. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку поговоримо про самі основи, що таке звання та навіщо потрібні знаки розрізнення. Потім зануримось у структуру нашої армії. Далі найцікавіше – навчимося читати однострій. Побачимо, як усе це працює безпосередньо на полі бою, і наостанок підсумуємо, чому ця система настільки важлива. Отже, почнемо з мови командування. І тут треба розуміти одну ключову річ. Військові звання – це не так про статус, як про функціональність. Це, по суті, система, яка забезпечує абсолютну чіткість команд і злагоджену роботу всього цього величезного військового механізму. Якщо говорити простіше, військове звання – це така собі посадова інструкція, але втілена в одному єдиному слові. Воно одразу дає зрозуміти, яке місце людина займає у військовій ієрархії і за що саме вона відповідає.
А знаки розрізнення – це і є та сама візуальна мова, яка робить цю систему зрозумілою з першого ж погляду. Уявіть собі поле бою, кожна секунда на вагу золота. Там просто немає часу з'ясовувати, хто тут головний. Погляд на погон чи шеврон, і ти вже маєш всю потрібну інформацію.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої, але надважливої ідеї. Без чіткої ієрархії та залізної дисципліни будь-яка армія – це просто натовп озброєних людей. А сама система звань перетворює цей натовп на єдиний злагоджений організм, здатний виконувати найскладніші бойові завдання. Добре, то як же влаштований цей організм? Уся військова структура, по суті, тримається на чотирьох основних стовпах. Це чотири головні категорії особового складу. Давайте уявимо це як такі собі сходи. В самій основі – рядовий склад, тобто солдати. Це ті, хто безпосередньо виконує накази в полі. Сходинкою вище – сержанти, це лідери на місцях. Ще вище – офіцери, які вже планують операції. Ну а на самій вершині – генерали, які визначають глобальну стратегію. І кожна ця ланка абсолютно незамінна.
Недарма ж кажуть, що сержанти – це хребет армії. І це не просто красиві слова. Саме сержанти є тим самим містком між офіцерами, які розробляють плани, і солдатами, які ці плани втілюють у життя. Без міцного сержантського корпусу будь-яка, навіть найкраща стратегія, може просто розсипатися.
І ще один важливий момент. Ця система не стоїть на місці. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, вона активно реформується, щоб відповідати стандартам НАТО. А для чого це робиться? Щоб наші військові могли максимально ефективно взаємодіяти з арміями країн-партнерів на спільних навчаннях чи операціях.
Гаразд, з теорією, здається, розібралися. Тепер час для практики. Давайте нарешті навчимося візуально розрізняти звання, просто дивлячись на однострій військового.
Давайте подивимося на офіцерів. От з одного боку у нас молодший лейтенант з однією маленькою зіркою. Це, так би мовити, перший крок в офіцерській кар'єрі. А з іншого – полковник, три великі зірки, які символізують величезний досвід і відповідальність, наприклад, командування цілою бригадою. Загалом логіка проста. Що більше зірок і що більше їхній розмір, то вище звання і відповідальність. А от у рядового та сержантського складу своя логіка. У звичайного солдата знаки розрізнення або зовсім відсутні, або мінімальні. На противагу йому – головний сержант. Це найвище звання в цій категорії. Він носить три широкі смуги. І це, погодьтеся, дуже чіткий візуальний маркер його статусу як лідера для інших солдатів.
Але звання – це ще не вся інформація. Колір та емблема на формі можуть розповісти нам про рід військ. Бачимо зелений колір і схрещені мечі – це сухопутні війська, блакитний чи сірий з крилами – повітряні сили, а темно-синій з якорем – це, звісно ж, флот. От так, буквально за секунду, можна зрозуміти не тільки звання, а й військову спеціалізацію людини.
Тепер, коли ми вже трохи вміємо читати ці знаки, давайте подивимось, як уся ця структура працює в динаміці, тобто як стратегічний задум перетворюється на реальні дії на полі бою. Дивіться, кожен рівень має свою чітку зону відповідальності. Генерали мислять глобально, розробляють загальну стратегію. Офіцери середньої ланки, як от майори чи полковники, перетворюють цю стратегію на конкретні тактичні плани. Молодші офіцери, лейтенанти і капітани, керують боєм вже безпосередньо на місцях. Ну а сержанти стежать, щоб кожен солдат знав і чітко виконував свій маневр.
Уявіть собі такий потік. Відповідальність в армії завжди йде зверху вниз. Все починається з якогось стратегічного задуму на рівні командувача генерала. Потім це рішення спускається на рівень бригад, якими керують полковники, потім батальйонів під командуванням майорів. І врешті-решт все це втілюється в конкретні дії солдатів, якими на місці керують сержанти. Це і є той самий ланцюг командування в дії.
І навіщо все це так складно? А для того, щоб армія могла діяти максимально швидко та ефективно, особливо в умовах стресу і браку часу. Кожен знає своє місце, кожен знає свою задачу, і кожен знає, чий наказ виконувати. Це і є запорука злагодженості й, зрештою, успіху. І ось ми з вами підійшли до головного питання. А чому це все насправді так важливо? Навіщо потрібна ця, на перший погляд, така складна ієрархічна система?
Якщо підсумувати, то ця система виконує три життєво важливі функції. По-перше, це фундамент дисципліни. По-друге, це чіткий розподіл відповідальності, який прибирає хаос і непорозуміння. І по-третє, це координація. Коли всі знають, хто віддає накази, а хто їх виконує, дії всього підрозділу стають злагодженими і точними. І знаєте, це важливо розуміти не тільки військовим. Коли ми, як громадяни, орієнтуємося в структурі нашої армії, ми починаємо краще усвідомлювати, наскільки складні завдання стоять перед нею, а це, своєю чергою, поглиблює повагу і підтримку до наших захисників та захисниць. Тож наступного разу, коли побачите військового, згадайте, символи на його формі – це не просто декорація. Це мова порядку, яка приборкує хаос. Мова, яка допомагає перемагати.